Вітаю вас на каналі Прикраси для пані. У нас наступна розпаковка посилочки з Америки з вінтажними прикрасами. Я відкрила вже тут, розрізала скотч, а далі будемо розглядати разом. Ось така у нас вінтажна краса. Запрошую до перегляду. І перше в нас ось таке намисто. Скляні гарні намистини гранені, такого насиченого ягідного кольору. Гачок, подовжуючий ланцюжок з таких намистин. Дуже гарне, дуже насичене. Так, наступне в нас ось такий чокер, таке кольє в срібному тоні. Воно без замочка, вдягається, легко розгинається в відмінному стані. Теж дуже красиве. Далі. Це в нас браслетик, ланцюжки в срібному тоні, і на них підвішені такі пластикові намистинки. Все в відмінному стані. Веселе, кольорове. Далі ось такий крупний ланцюжок в золотому тоні, таке темне золото. Так, має у нас маркування. Тут таке значок, такий символ. По-моєму, це фірма Premier Design, якщо я не помиляюся. Якісь легкі сліди тут зносу є, але в загальному вони не псують загальний вигляд прикраси. Можливо, тут при шиї трошки. В загальному прикраса, ланцюжок ще дуже якісно зроблений, дуже міцний. Так, далі у нас ось такий браслетик в такому м'ятному тоні емаль, в золотому тоні.
В хорошому стані. Так, на 17-18. Теж буде добре. Браслетик з монетками в золотому тоні. Правда, тут монетки і золоті, в якомусь сріблому обрамлені, просто срібні, срібні в золотому обрамленні. Замочок тогл. Стан відмінний. Так, ось така заплутана якась річ. Це є намисто таке з ланцюжків. Так. Так, щось не бачу замочка, чи не можу знайти. Можливо, воно не має розраховано так, воно достатньо довге. Воно, наскільки я розумію, без замочка. Ось тут ланцюжки скріплені на таке колечко. Два ланцюжки, металеві намистини, різні нанизані, закріплені на них. Ось, і воно таке довге. Теж красиве, лаконічне таке намисто з ланцюжків. Один ланцюжок у нас довший, другий коротший. Ось так. В світлому тоні срібла. Браслетик лаконічний в золотому тоні. Ніяких маркувань поки що не бачу. Єдине цей ланцюжок. Теж на 17-18. Браслетик в такому мідному тоні, тоненький. До 19 об'єм ручки, теж в хорошому стані. Так, далі в нас теж браслетик в срібному тоні з такими пластиковими вставками. Дуже гарного насиченого рожевого кольору. Все в хорошому стані.
Так, теж браслетик. Ось такі елементи в срібному тоні. Замочок тогл. Сіті Ципрес, Джипрес, Джипресіс. Тяжко зрозуміти наразі. Так. Якість хороша, відмінний стан. Окрім цієї бірочки маркувань не бачу. Такий браслетик. Так, пакетик у нас прикраса. Так, і це в нас ось така підвіска, такий кулончик. Орігамі Оwl. Тут так якби тріщинки, на жаль, на цьому склі є. Тут два кристалики всерединці. Кристалики по контуру, дуже жаль. Дуже жаль. Ну, воно зовні, в принципі, не видно. Гарний ланцюжок в відмінному стані. Так, це є маркування цієї фірми. Дуже красива, якісна прикраса. В принципі, так, вони рухливі тут. Не видно. Єдине, що ось тут є такі от тріщинки. На жаль. Браслетик в золотому тоні, такому матовому. Тут перлинка натуральна, до речі. І ось тут перлинка натуральна, така застібка. Цікава застібка тогл. Маркувань немає, з двома натуральними перлиночками. Знову взявся браслетик. Теж бачу замочок тогл. Тут в срібному тоні такі елементи. Теж стан хороший. Маркувань не бачу. Цікавий такий еластичний теж браслетик.
Так, далі у нас велике, довге намисто вінтажне на стрічці, пластикові намистини. Такі великі, намисто довге, 80-90 см. Можливо, його можна вдвічі навіть, буде дуже таке об'ємне тягати. Вдвічі можна, буде об'ємне, приємне на дотик, легеньке, вінтажний пластик. Так, ось тут положимо. Далі у нас браслетик в срібному тоні з таких елементиків, з ефектом битого скла, як таблеточки. Стан теж чудовий. Браслетик з вулканічної лави на резиночці. Натуральний матеріал. Так, бачу ще одне довге-предовге намисто. Так, тут у нас такі стрічки, а далі від стрічок ідуть три ряди намистин в такому фіолетовому, рожевому тоні і сірій. Це є і скляні намистини, і пластикові, і навіть тут є намистини перламутру тоновані. Ось таке дуже-дуже ефектне. І керамічні. Така гама фіолетово-рожева з сріблом. Таке цікаве. Брошка. Брошка планка, дуже ніжна, така ажурна, немає маркувань, в хорошому стані. Так, це локет, підвіска. Тут така біла емаль, хороший стан.
Гарна знахідка. Так, щось у нас тут в цьому пакетику є. Відкриємо. Так, це теж є намисто таке на ланцюжку. І тут у нас ось такі китички, намистинки і ось такі палички, таке трирядне. Гарне, цікаве, дуже оригінальне. Така оригінальна теж річ. Брошечка. Тут якась така пластикова основа вирізана. Рука. Тут про музику, мелодію написано. Ну, така, я так думаю, ручної роботи брошка. Брошка пін, ангелочок з кришталиками. В відмінному стані. Брошка американський прапор. Ну, не дивно, посилка з Америки. Посилка з Америки. Така традиційна брошка, класична колечко в відмінному стані. Це брошечки, які пасують до будь-якого одягу. Брошечка вінтажна. Стан відмінний. Сережки, пусети в такому глянцевому і вставочки з матового золота металу, кришталики скляні, маркувань немає, якість і стан дуже-дуже хороший.
Наступна річ на довгому ланцюжку, в відмінному стані в золотому тоні. Ось така підвісочка. Тут щось таке, як без натурального каменю, але тут щось така плямочка, такі потьоки. Поки що не розумію, але ось так. Браслет. Така якась пластикова чи керамічна основа. Синій. Таке враження, що це натуральна шкіра. В відмінному стані. Ось такий. І остання в нас річ — це ось такий хрест з підвісочками, хрестами теж. Намистини, вставочки, по-моєму, пластик, але гарної такої якості. Ці кришталики скляні. Маркувань теж не бачу. Ну, ось такий у нас лот, така посилочка. Якихось особливих таких маркованих речей, в принципі, тут немає. Речі, в принципі, вінтажні, багато цікавих. Дякую вам за огляд разом зі мною і запрошую до наступного відео розпаковки посилки з вінтажними прикрасами. До зустрічі!